З настанням зимового періоду у громаді традиційно зростає увага до стану здоров'я населення. Сезонні вірусні інфекції, можливі їх ускладнення, робота медичних закладів у святкові дні залишаються актуальними. Про все детально поговоримо із начальницею відділу контролю якості надання медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я міської ради Наталією Авраменко. Пані Наталя, вітаю вас.
Вітаю вас і слухачів.
Отож, давайте розпочнемо з інформації щодо роботи медзакладів 31 грудня та 1 січня.
Ну, наразі, оскільки є військовий стан, і свято в нас тільки маленьке в душі і надія на щось найкраще в наступному році, заклади працюють також, як і працювали. Тобто змін ніяких немає, є робочі дні, є вихідні, на вихідні є чергування, тобто можна звернутися до обіду до чергового лікаря в центр первинної медико-санітарної допомоги. Це у вихідні дні, в робочі дні зателефонувати, уточнити, коли працює свій сімейний лікар, на коли в нього є запис. Можна завжди звернутися в приймальне відділення, якщо якась екстрена ситуація, закладу, який надає спеціалізовану, тобто стаціонарну медичну допомогу, там теж поможуть, подивляться, обстежать, нададуть медичну допомогу.
Тобто вінничанам хвилюватись не варто, всі наші медики працюють.
Так, звичайно.
Сніжно-морозні дні останні, скажіть, будь ласка, звернення до травмпунктів побільшало?
Так, як завжди, в цю пору трошки ожеледиться, ще не дуже вона така прям яскрава, але разом з тим, якщо в середньому вуличних травм, ну, можливо, десь в середньому 60 на добу, то на вчора зафіксували 95 звернень, на сьогодні до обіду було вже біля 80 звернень. Тобто ми рекомендуємо все ж таки нашим вінничанам оберігатися, якщо не потрібно нагально, все-таки старатися, коли слизько, менше пересуватися і бути дуже-дуже обережними, не спішити. Краще, якщо кудись там на певний час потрібно, вийти трохи раніше, щоб спокійно встигнути туди, куди потрібно, а не в лікарню.
Хто особливо в зоні ризику? Це, певно, літні люди, які так, власне,
Тут важко сказати, і літні, можливо, навіть більше все ж таки в таку пору і вдома перебувають, але ж і молодь, яка кудись хоче, кудись поспішає.
поспішає.
Так, тобто тут ризик слизнутися і впасти є у любої людини, треба всім берегтися.
Яка наразі ситуація епідеміологічна, якщо ми говоримо про грип, ГРВІ, COVID-19?
Так, ну, оскільки тепер COVID-19 не виділяється в окрему категорію, а рахується разом зі всіма вірусними інфекціями, але ми для себе слідкуємо, які саме є захворювання. Все ж таки ми відмічаємо деяке зростання захворювання. Наразі ми не добралися до так названого епідпорогу на 35%. Тобто ще невисока захворюваність, але вона потроху зростає. Саме ковіда одиничні випадки, більше фіксується грип А, Не можу сказати, який тип, тому що типує переважно тільки Київ. Ми підтверджуємо, що це грип А або грип Б, але і грип Б є. Наразі це середньоважкий перебіг, поки що важкого перебігу ми не спостерігали. Але разом з тим хочу нагадати нашим вінничанам, хто в групі ризику. Це, звичайно, маленькі діти, це, звичайно, літні люди, і це, як завжди, люди, в яких є інші хронічні захворювання: цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, хвороби нирок. Тобто таким вінничанам, таким всім гражданам, всім нашим гостям треба берегтися. Треба все ж таки уникати місць скупчення людей по можливості. Якщо ми, все рівно треба пересуватися міським транспортом, якщо ми бачимо, що хтось там з проявами захворювання і там, без маски, да, там не береже інших, то хоча б може собі цю масочку надіти, таким чином себе захистити. Ну, по можливості висипатися і гарно харчуватися.
Які симптоми фіксуєте? Власне, розкажіть про них більш детальніше.
Угу. Ну, якщо це саме грип, то зазвичай, як завжди, це підвищення температури, це ломота, це слабкість. Ну, це більше у дорослих, тому що діти можуть рухатися так, як і раніше рухались, але буде температура. Ну і за декілька днів вже більше тоді з'являється нежить, кашель, біль в горлі. Тобто, як зазвичай, як і при ГРВІ.
Яка нині ситуація із кором у Вінницькій громаді?
Наразі кор у нас в Вінницькій громаді не фіксується взагалі. Ми щоденно за цим слідкуємо. Є повідомлення, що знову є випадок в області, але у нас поки що немає.
З нового року відбудуться зміни в календарі щеплень. Що варто знати?
Саме основне знати, що потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, як завжди. Він все ж таки подивиться, які є наявні щеплення, чи потрібно щось змінювати і що саме порадити надалі. Тому що тут ситуація, що ще дитина чи дорослий щеплювався по старому календарю, як співкласти з новим календарем. Але буде зовсім тепер обов'язкова, тобто безкоштовна нова вакцинація. Вже всі, мабуть, чули так звана ВПЛ, вірус папіломатозу людини. Але наразі це тільки для дівчаток 12-13 років. В будь-якому випадку треба звернутися до свого сімейного лікаря і уточнити всі за, всі проти, з'ясувати ситуацію.
А чи спостерігаєте ви загалом відношення до щеплень?
Ну так, в нашій громаді, і це нас дуже радує вже декілька років. Можливо, це все ж таки було пов'язано тоді з важким грипом, і коли з'явилась наша програма на «Стоп грип», і все-таки відношення взагалі в нашій державі змінилося до вакцинації, все-таки більше Радує, що молоді люди осознанно до цього ставляться, тобто багато людей все ж таки сприятливо відносяться для збереження ну, власного здоров'я. Ми навіть це побачили цього року по вакцинації від грипу. Було закуплено нашою аптекою, тобто на ті гроші, які виділяє Вінницька міська рада, було закуплено така сама кількість вакцини, як і минулого року, вибачте, але попит був би, мабуть, іще більший. Тобто наші громадяни схильні до вакцинації.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була начальниця відділу контролю якості надання медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я міської ради Наталія Авраменко. А ми продовжуємо, і попереду ще чимало цікавого.